Астрологічний прогноз війни на травень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Поступово виходять планети зі знака зодіака Риб, і знак зодіака Риба в резонансі з релігіями, з міфами. Війна тримається на міфах, історія тримається на міфах, тож це означає, що к літу, коли Сатурн з Нептуном в червні вийдуть зі знака зодіака Риб, то знизиться пропаганда, почне знижатися пропаганда війни і знижатися, ну, такий угар якийсь, в якому знаходиться населення Російської Федерації під впливом російської пропаганди. З літа відбудуться події, які почнуть це знижати. Також зміни в релігії глобальній, які означають, що наступає період, коли релігія буде більш відверта, більш, більш відверта, менш таємнича, менш містична. Те саме стосується і політики, що вона буде більше, ну, якби прямолінійна і менш закулісна, менше закулісного впливу з літа і ситуації, коли одні люди за рахунок інших досягають своїх цілей. Тобто, коли Європа за рахунок України досягає своїх цілей, коли Україна за рахунок там інших країн військову свою техніку поповнює. Тобто більш прямі процеси почнуться, з ними в резонансі знак зодіака Овен. В сукупності планети Сатурн з Нептуном, Нептун – планета води і Сатурн – планета Землі. Я <clears throat> вже в одно відео, в мене це асоціюється з вогнегасником, який за допомогою води або як пісок, коли тушать пожар, то ящик з піском стоїть в протипожарному куточку. І знак зодіака стихії Овін – це стихія вогня, і це означає, вода і земля загашує вогонь. <clears throat> Така трактовка в мене бачиться цього з'єднання. Воно відбудеться в першій половині літа дві тисячі двадцять п'ятого року, в червні-липні, а також у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Що в моїй трактовці таке, що почнуться процеси загаснення війни з червня-липня і закінчаться процеси загасіння війни в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. <clears throat> Овін в цілому сфера військових, і це означає, які б рішення не приймались політиками в травні, на дев'яте травня, там, чи що реальні, реальні у військових зміни почнуться з входом Сатурна в знак зодіака Овін, а це е, з початку літа. Взагалі Сатурн в Овні буде два з половиною роки, тож процес структуризації, реструктуризації військової системи, і він буде два з половиною роки, а процес загашення війни, він буде поступовий впродовж початку літа до першого кварталу дві тисячі двадцять шостого року. Але перше відчуття такого, що війна закінчується, за моїми прогнозами, це червень плюс-мінус місяць.
Що ж відбудеться в травні? В травні Сатурн ще не входить в знак зодіака Овен, Сатурн – це реаліті. Але планета Юпітер, яка означає декламації, декларації, якісь проголошення, вона в доволі таких сильних аспектах в травні, що означає, що в травні політики будуть продовжувати говорити про що вони домовляються, про припинення війни, декларації якісь проголошувати. В карті Дональда Трампа Юпітер з'єднується з його сонцем, наприклад, в, щас скажу, коли в травні місяці, близько до дев'ятого травня. Також день народження Сі Цзіньпіня, він два-три дня від народження Трампа, і одна з карт Російської Федерації дванадцятого червня, суверенітет, вона теж поруч. Це означає, що Юпітер в їх картах буде, Сі Цзіньпіня, Трампа, він буде в з'єднанні. Юпітер означає щось хороше, видатне, що людина робить. Тож це означає, що в травні Трамп і Сі Цзіньпін, вони будуть робити якісь важливі справи, видно в їх картах це. А також в карті Володимира Зеленського видно з'єднання Юпітера з Юпітером, тільки в нього трохи пізніше, наприкінці травня. Це означає політичні якісь позитивні домовленості в травні, але котрі почнуть реалізовуватися реально вже в червні на, на те, що стосується реально військових. Трошки тепер назад відмотати. В квітні була, у другій половині квітня була така напружена астрологічна сукупність планет, яка означала залякування Ліліт Скорпіоні, це, наприклад, удар по центру Києва. Марс в Леві означав, ну, відкриті, відкриту таку агресію, тобто відверто, от, наприклад, знову ж таки, як по містам України, по Києву. Означав підвищену, на жаль, кількість смертей військових, точний аспект от сьогодні, двадцять сьомого числа, тут, ну, доволі агресивний день з військової точки зору, хоч і неділя. Ну і, в принципі, не тільки двадцять сьомого, а взагалі вся друга половина квітня. Але ці напружені сполучення планет, які стосуються Марс, Марс – головна планета в темі війни, вони проходять, і ми бачимо, що Марс має гармонічний аспект до Венери в районі двадцятого, <clears throat> після двадцятого травня. Це означає, що у, наприкінці травня гармонізація певна відбувається, і нема у Марса дуже таких, ну, проблемних аспектів в травні. Якщо порі-, ну, коротше, в травні війна буде не така ужасна, як в першій половині весни і всередині весни. Стосовно, стосовно планети Юпітера, вона в знаці зодіака Близнюки, аж наприкінці знака зодіака Близнюки, тобто к весні дві тисячі двадцять п'ятого року почала працювати як інтенсивність комунікації між політиками. Хоча реально Юпітер зайшов в Близнюки з минулого літа, ну на початку, вочевидь, енергія не накопичилась. Зараз дуже багато політиків прям інтенсивно спілкуються один з одним. Юпітер виходить зі знака зодіака Близнюків в знак зодіака Рак в червні місяці. Це означає, що політики з червня місяця впродовж року будуть почнуть займатися більше внутрішніми справами і внутрішніми питаннями, ніж комунікаціями один з одним. Планета Сатурн – це планета такого, того, що відбувається реалістично. І, в принципі, і в травні, і на, ну, в травні вона ще знаходиться в рибах. І це означає, що на практиці вілами по воді писано, риби – це знак зодіака, як відчуття, що е, процеси у війні вілами по воді писані, і люди не можуть визначити, що з своїх майбутніх планів. При, при переході Сатурна в знак зодіака Овен, більш зрозуміло людям буде, ну, щодо майбутнього, як ситуація більш зрозуміло буде, як вона буде відбуватися в майбутньому. В, наприкінці червня Марс виходить зі знака зодіака Лев в знак зодіака Дєва. Дєва означає відпрацьовка деталей і конкретика, а Лев означає більше активність лідерів, президентів, центральних людей, а також доволі гарячий знак зодіака, Діва більш холодний. Тому, якщо намалювати графік гарячості війни, я б намалював так, що перша половина і середина весни найбільш гаряча війна, в травні менш гаряча війна і в червні менш гаряча війна, ну, в порівнянні, якщо з, весні, з весною. <clears throat> Такий астрологічний прогноз. Пишіть свої, будь ласка, коментарі, як ви бачите це, свою інформацію. Дякую вам за увагу. А запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу наприкінці квітня, на початку травня. Дякую учасникам минулих і цього зборів.
Дорогі українці, вітаємо вас зі святом Великоднем. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, миру, перемоги. Саме головне – перемоги. Дякуємо глядачам каналу Астрорада за надану підтримку та допомогу. Завдяки вам ми прискорюємо перемогу. Слава Україні!
Героям слава!